Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і настав час нарешті розслабити свій мозок і поговорити про персонажа, в якому все зрозуміло одразу. Kaeya – один із стандартних персонажів, доступ до сузір'їв якого дуже обмежений, однак якщо ви сумлінно купували його в магазині за блиск, цього місяця, до речі, він в магазині, або ж якщо ви мегалакер і дістали його сузір'я зі стандарту, то в цьому випадку ви вже могли б отримати останнє та найважливіше сузір'я, що робить його справді непоганим персонажем. Тож сьогодні розберемо Кею та його можливості. Єдине, що сумно, то це те, що ендгейм контент зараз трохи не під нього, але чекати найближчим часом іншу безодню теж, мабуть, не варто.
Seems all the other knights already have their hands full.
Тож погнали!
Oh, so sorry.
Автоатаки Кеї мають досить високі скейли, тому його часто можна побачити зібраним як фізовика. Однак зараз така збірка мало що може закрити, тому краще збирати його як ультовика, тим паче, якщо він у вас Сі шість. Навичка Кея б'є перед собою, спричиняє кріошкоду та генерує дві кріочастки. З приємного скіл має короткий кулдаун у шість секунд. За рахунок першої пасивки він відновлює трохи ХП, а за рахунок другої, якщо скіл закриває реакцію заморозка, то створює додаткові кріочастки. Ульта створює три бурульки, які обертаються навколо персонажа і дамажать ворогів у дуже маленькому радіусі. Але найбільшим мінусом ульти є її тривалість у вісім секунд, що не дозволяє хоч якось стабільно підтримувати ульту активною. Сі два може допомогти, однак для цього потрібен контент з купами монстрів, а зараз такого майже не буває. Ще одним моментом є те, що ульта Кеї, як і більшість старих персонажів, має механіку снапшоту, тобто вона запам'ятовує стати, які були в персонажа під час її касту. І якщо ви вийдете з зони ульти Беннета, то ульта продовжить бити з її бафом. Однак ця особливість має свої мінуси, про які ми поговоримо пізніше. Остання пасивка зменшує витрати стаміни під час спринту. Бачите, як швидко? Не те, що ці натланівські персонажі. Сузір'я. Сі один збільшує крит-шанс звичайної та зарядженої атаки по цілях з кріостатусом і добре підходить для фізбілда, однак в білді через ульту воно нічого не дає. Сі два подовжує ульту за кожного вбитого супротивника на дві з половиною секунди з максимумом у п'ятнадцять секунд. Я б краще подовжив її до дванадцяти секунд, як в Розарії, але без жодних умов. Сі чотири, коли ХП Кеї опускається нижче двадцяти відсотків, то він отримує Щит. Приємно, але зараз зазвичай тебе шотують, тому навряд це врятує. Сі шість найголовніше, що тут в нас є. Вона додає ще одну бурульку до ультімейту, збільшуючи її damage на третину, та зменшує її вартість на чверть, що дозволяє збирати значно менше відновлення та сконцентруватися на бойових параметрах. На мою думку, прокачувати стандартних персонажів можна лише по вайфу фактору, тому тут вже вам, звісно, вирішувати, але я б не став в нього вкладатися без наявності Сі шість. Артефакти. Варіантів тут кілька. Якщо ви плануєте грати ним в заморозку, то найкраще одягнути кріосет. Якщо ж в мелт, то краще буде емблему чи два плюс два на кріо, атаку чи знать. Мейнстатами варто взяти критову шапку, кубок на кріо або атаку, якщо граєте з Фуріною, але без Беннета, та годинник на атаку. Щодо відновлення, то вам знадобиться сто сімдесят — сто вісімдесят відсотків без Сі шість і сто тридцять п'ять — сто сорок відсотків з Сі шість. Зброя. Найкращим варіантом буде Сігна Аяки, однак, щоб повністю активувати її, вам у команді потрібен персонаж, що дає Кеї інфузію, тобто Беннет чи Кендіс. Але навіть без цього зброя все одно найсильніша. Далі йдуть решта критових п'ятірок, загалом можна взяти будь-яку, в даному випадку він в нас з Сігною Аято. Якщо ж вільної зброї немає, то можна взяти нову БПшку, вона теж класна. Однак, на жаль, друга частина пасивки, яка стакається, працюватиме лише на навичку, бо ульта почне стакатися вже після активації. І ось він мінус того, що ульта снапшотиться. Якщо ж і цього меча немає, то я б, мабуть, не займався Кеєю. Треба розуміти, що це один з найстаріших персонажів гри, ще й четвірка, тому якщо ви справді хочете розкрити цього персонажа, доведеться одягнути його відповідно. І ось ми вже переходимо до команд. Спочатку про використання його в якості Д Д. В Кеї є три базові команди – це заморозка, монокріо та мелт. Для заморозки нам бажано мати гідроаплікатора, персонажа в анемосеті та ще одного кріо для закриття кріорезонансу та додаткової енергії. Як гідро найкраще підійде, звісно, Фуріна, як анемо – Кадзуха, а як кріо – Шенхе. Однак в цьому випадку в нас немає хілера, і тоді можна зробити наступне: поміняти Шенхе на Шарлоту, поміняти Кадзуху на Шилонен, або поміняти Фуріну на іншого гідроаплікатора, який не буде їсти ваше ХП, і, наприклад, це Сінцю.
Або ж взагалі відмовитися від другого Кріо і взяти Кадзуху з Шилонен разом. Так ми плавно переходимо в моно Кріо, замінюючи в цій команді Фуріну на Шенхе або іншого Кріо Філд Дамагера. Якщо ж ви хочете звільнити одного з зрізачів резистів, то замість нього можна додати Кріо персонажа. Однак в цьому випадку я б хотів вже бачити в цій команді Шенхе, бо вона зможе бафати усіх персонажів у загоні. Щодо Мелту, то тут все поки дуже сумно. Сянка, Беннет та зрізач резистів. Замінити Сянку поки нема ким. Однак в цій пачці Кея отримає багато атаки від Беннета та реакцію, тож битиме добряче. Якщо ж ви дивитеся це відео вже після виходу Мавуйки, то цілком можливо саме вона і змогла замінити Сянку в цій пачці, та про це я ще не знаю. Щодо саб-ДД версії використання персонажа, то його можна взяти в Double Cryo сетап з Піро ДД, щоб отримати велетенські цифри мелту у виконанні піро персонажа. Найчастіше для цього використовують Кею та Розарію, однак інколи розбавляють цю команду Діоною чи Шарлотою. Цілком можливо, що Сітлалі теж зможе виконувати цю функцію, але знову ж таки вона ще не вийшла. Сі шість Кея завдяки додатковій аплікації Кріо може підтримувати кріостатус для деяких піро-персонажів самостійно, якщо їхня аплікація піростатусу достатньо повільна, наприклад, Арлекіно. Що ми маємо у підсумку? Кея – це досить непоганий персонаж, зі своїми обмеженнями та великою жагою до дуже важкодоступних сузір'їв. З-поміж трьох стандартних персонажів, Кея єдиний, хто загалом може грати і без сузір'їв. Однак, з іншого боку, щоб отримати близьку до максимальної ефективності, Ембер та Лізі потрібно Сі чотири, а Кея хоче тільки Сі шість. Якщо ж ви хочете порівняти цю трійцю, щоб визначитися, кому з них купляти сузір'я за блиск, то в мене на каналі вже є відео про двох інших персонажів. Особисто я купував Ембер до Сі шість та Лізу до Сі чотири. Кея ж на моєму аккаунті Сі нуль, і я не планував ним грати, тож дякую моїй підписниці за наданий аккаунт. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!